І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat, і сьогодні я буду грати в Avatar World та показувати вам нове оновлення. Так, поки я не знімала відео про Avatar World, вийшло два оновлення. Зараз я вам їх покажу. Так. Це у нас з'явилося ось такий вермишельний, якась піцерія. І ще саме головне того, що ми ждали, це у нас вийшла та жабка, яку ми дуже довго ждали. Ось така, в неї тепер можна заходити. І так, тут ось такий, можна відмічати рост. Я, наприклад, ось такого росту. Так, тут є ось такі машинки, крокодил, такі бігемотики. І появилися нові функції. Дивіться, можна знімати обувь тепер і зав'язувати шнурки. А діти можуть теж зняти обувь. Ще є тут ось такі книжки. Є ось такий туалет такий. Так, ще ось такий умивальник та ось така качелька. Так. Дивіться, є ось така типу кухня і настояща кухня. Тут є сосиски, морозиво, молоко, сир, банани та морковь та яблука. Так, і ще ось тут є ось таке украшене фото. Все украшено.
Ось такі, наприклад, пазли. І ось такі. <laughs> Дуже це прикольно. Я дуже з цього засміялася. Ось такі одежі є, торти. Це дуже все прикольно, та всі постаралися над цим. Ось такий котик є прикольний. Так, і ми зараз спробуємо розгадати цей пазл. Так, треба, типу, тут знайти якісь пазли, або в нього ось є записочка. Так, я нічого не розумію. Тож будемо <laughs> щось робити. Я, чесно, не знаю, що тут означає, але це дуже прикольно. Так. Ну, так. Може, щось з тим треба зробити, чи що? А котиків не можна взяти? Всі ті, хто танцюють, їх, типу, не можна взяти. Так. Я, чесно, не знаю, що треба.
Може, в других містах треба подивитися? Так. Так, я зроблю другу частину. І так, ну що, усі пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо в мене дуже цікаво. Усі пока-пока!